Збір на тепловізор офіційно закрито. Не через те, що ми зібрали всі кошти на тепловізор, а через те, що сьогодні вночі, з дозволу мого друга військового, для якого ми на тепловізор збирали, усі ці кошти було переказано на допомогу українцям Херсонщини. Сьогодні вранці мої друзі-волонтери бігали по Києву, купували речі першої необхідності і розвозили всю цю гуманітарку в точки, звідки вона попрямує безпосередньо на Херсонщину. Упродовж останньої доби було зібрано близько ста п'ятдесяти тисяч гривень, і оскільки цей збір все ще актуальний, я залишаю для всіх в зоні доступу посилання, щоб ви могли доєднатися. І я активно закликаю вас до цього доєднуватися, тому що з усіх проблем, спричинених росіянами, підрив Каховської ГЕС і потоп, викликаний нею, і допомога українцям, які постраждали внаслідок цього потопу, є найважливішим нашим завданням. Окремо хочу подякувати всім, хто допомагав з тепловізором. Не хвилюйтеся, ваші кошти в тому місці, де вони потрібні вже і зараз. З новими зборами я до вас повернуся, навіть можу проспойлерити, що вони вам сподобаються, тому що вони будуть цікаві, але наразі мусимо усі об'єднатися навколо одного, навколо того, щоб допомогти нашим людям на Херсонщині. Слава Україні!